Ще сьогодні хочу з вами поділитися дуже важливою корисною інформацією. Вона буде стосуватися отримувачів окремих видів державних соціальних допомог. Дивіться, хочу нагадати, що ще залишилось буквально декілька днів для тих громадян. Слухайте, будь ласка, уважно, це не стосується усіх, але ж для тих громадян, які на початок повномасштабного вторгнення перебували на обліку в органах соціального захисту населення, розташованих на тимчасово окупованих територіях або територіях, де велися активні бойові дії, та після 24 лютого 2022 року не зверталися із заявами про продовження вам соціальної виплати на інших територіях. Ви могли виїхати за кордон, могли виїхати на територію підконтрольної Україні, так, і ніяким чином надалі не комунікували, так, отримували соціальні виплати, то до 1 листопада 2025 року вам обов'язково пройти необхідну фізичну ідентифікацію для того, щоб ви надалі змогли отримувати свої виплати. Дивіться, що цікаво, що стосовно фізичної ідентифікації, я розповідала, які варіанти є наразі, так, як ви це можете зробити. Також Пенсійний фонд України надає додаткові роз'яснення. По-перше, це стосується в першу чергу осіб, які не мають права на пенсію, так, та людей з інвалідністю або людей з інвалідністю дитинства та дітей з інвалідністю. Ви можете подати заяву на проведення фізичної ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку. Тобто, фактично, якщо ви перебуваєте наразі за кордоном, вам не обов'язково зараз їхати для того, щоб пройти фізичну ідентифікацію на території нашої держави. Достатньо буде зайти, вам потрібно зареєструватися обов'язково на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, там заповнити онлайн-форму заяви у вкладці. Вкладка називається «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку». От. І таким чином ви можете отримати інформацію, коли ви можете, ви там виберете, що вам потрібно зробити, ви вибираєте розділ «Заяву на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку», обираєте всю необхідну інформацію. Якщо ви проживаєте за межами нашої держави, ставите відповідну позначку, що ви тимчасово знаходитесь за межами нашої держави.
Та заповнюєте всі необхідні відомості і в кінці натискаєте «Подати заяву». Після опрацювання заяви на ідентифікацію на адресу вашої електронної пошти, яку ви вкажете, надійде вам інформація про день та час проведення сеансу відеоконференції. Тому, будь ласка, кому тут залишилось ще декілька днів, теж можете скористатися цим сервісом, який допоможе вам пройти фізичну ідентифікацію та зберегти свої виплати.